Українська спільнота інтегративної психотерапії і психології. Це спільнота, яка об'єднує однодумців стосовно того, як ми працюємо з людьми, коли ми психотерапевти. Ми знаємо, для того, щоб допомогти нашому клієнтові, нам потрібно мати комплексне знання. Саме тому ми постійно навчаємося, постійно підвищуємо нашу кваліфікацію та отримуємо наші спеціалізації ще в тому, як працювати з тілом, де навчитися працювати в регресії з клієнтом, як можна допомогти йому поміняти когнитивні такі наші фільтри, думки, які не працюють, так? Як працювати з якимись обсесивними думками. Ми знаємо, що існує така річ, як сценарій життя, це те, що повторюється знову і знову в нашому житті. І ми постійно десь збираємо, збираємо ці інструменти. Я сама колись так починала, я збирала інструменти в ридикюль психолога, психотерапевта. Це були ще 90-ті роки. І я тоді вважала, що я інтегративний, мабуть, психолог і можу рахуватися інтегративним психотерапевтом. Але коли я вже потрапила саме в цей метод, тому що так трапилося, що я його привезла на терени України, я поїхала навчатися в Великобританію, я зрозуміла, що я мало що знала про інтегративну психотерапію. Тому що то, що я почула, це комплексне таке знання, це у ці всі різні напрями ми об'єднали в одну гармонійну, інтегровану систему. І оця система, вона має свою філософію, вона має свій метод, тобто ми маємо теорію методів. Цей напрям інтегративної психотерапії поєднує в собі те, як працювати з тілом, як працювати з емоціями, що з ними взагалі робити, як працювати з думками, з когнитивними такими нашими установами, які впливають на наше життя, як не забувати про поведінковий рівень та як працювати в стосунках. Тому що це сучасний метод, який каже про те, що основне, що нас мотивує, це стосунки. Ми сьогодні – це продукт всіх моїх минулих ми. Тобто це об'єднання в одну таку елегантну систему знань, методів. Тут існують свої методи, три великих метода, які нам дозволяють просувати клієнта до власної інтеграції. Тому що інтегрована людина – це гармонійно розвинута людина, в якої дуже мало якихось проблем в житті психологічного характеру. Ми вважаємо, що недостатньо буде фокус мати тільки на когнитивних думках, що я думаю про себе, як я дивлюся на інших людей, як я бачу якість життя.
Це такі когнитивні фільтри, над якими ми дуже багато працюємо, ми їх аналізуємо та ми пропонуємо змінити ці фільтри. Одночасно ми не можемо забувати про емоції, тому що емоції, вони важливі, тому що емоції – це те, що так само може впливати на нас, на якість нашого життя. І стосунки, і тіло, тобто все це поєднано в одну цілісну систему. І що дуже важливо, це не просто такі, знаєте, об'єднання декількох методів, це створює синергічний ефект. Тобто, коли ми вибірково беремо з різних підходів, наприклад, з гештальтову, Ерскін взяв теорію контакта, що це дуже важливо, теорію та техніки, як працювати з емоціями. З транзакційного аналізу це взагалі споріднений напрямок, тому що теорія життєвого сценарія, аналіз, цей чудовий-чудовий аналіз, коли ми розкладаємо по поличках, дуже багато людина розуміє про себе, про своє життя, і вона знаходить відповіді, тобто вона отримує ці інсайти. А ось чому в мене таке відбувається спілкування, тому що це ось так називається. І тіло, постійний фокус на тілі та на стосунках. Взагалі це сучасний метод, який ми розвиваємо в Україні. Ми такі піонери, ми привезли його сюди, та ми вже багато років насправді працюємо в цьому методі. Вже багато спеціалістів, які ми випустили, дуже пишаємося цим. Цей метод дає змогу посилити практику, тому що це завжди про контакт, завжди про стосунки. І коли наші клієнти відчувають якість стосунків, наша практика починає мінятися. Це те, що я чую від наших учнів, від наших студентів, які закінчили навчання. Тому я запрошую вас подивитися, що ми робимо, що таке інтегративна психотерапія в сучасному такому вигляді. Та будемо раді бачити вас на наших заходах, на наших семінарах відкритих. Ми дуже багато пропонуємо відкритих семінарів, у нас існують вже свої конференції. Залучайтеся, будь ласка, приходьте. У нас така спільнота, яка вже дійсно існує, і я дуже рада, що ми відчиняємо наші двері для більшої і більшої кількості психологів та психотерапевтів.